І ми, за- знаєте, у нас е, кожного ран... р- кожного ранкового нашого шоу у нас такий марафон корисних порад. Не дивлячись на те, що у нас завжди є корисні поради у вигляді відео, у нас також є корисні поради. От е, минулого, а, <laughs> можна і так сказати, а, вчора ми розповідали про те, е, як бути щасливою людиною, що ро- роблять взагалі щасливі люди.
У вигляді аудіо, зрештою.
Зараз ми розповімо вам сім порад від Уоррена Баффета, як бути успішною людиною. Уоррен Баффет – це а, світ, відомий на весь світ мільярдер, о, йому вісімдесят років, він має статки сорок чотири мільярди доларів. І не дивлячись на це, на всю свою, а, всі свої статки, він є дуже а, великим прихильником благочинності, соціальних програм. А він багато коштів своїх жертвує для різних е, добрих цілей.
Ну, знаєш, дізнавшись про нього, я думаю, що йому заздрують навіть такі люди, як, наприклад, Г'ю Гефнер, в тому числі.
І,
Бо він теж така немолода людина, має немало коштів, однак до таких висот він поки що не доріс.
а,
Ось така от інформація.
А, так, можливо. І перша така порада, ключ до успіху – це емоційна стабільність. Щоб розпого-, роз-, розбагатіти, високий ай к'ю не потрібен. Потрібен тільки бути у правильному місці, у правильну годину.
Ну, от така от порада від знаної людини. Друга – це е, заклик інвестувати у себе, тобто всі кошти, які е, надходять, можливо, з різних джерел, різним способом зароблені, інвестуються саме у власну справу, у власне, скажімо так, самовдосконалення, ну, мабуть, такого фізичного, матеріального плану мається на увазі, про моральне тут зараз не йдеться. От, ну і, звичайно, саме в такий спосіб е, буде зростати не лише е, рівень того самого ай к'ю, про який говорилося у першому пункті, але в тому числі і е, рівень власних фінансових надходжень, так це можна назвати.
Так, і от далі каже нам мільярдер, знайдіть свою пристрасть, ви точно будете знати, коли її побачите. Це важливіше, ніж гроші. І він каже, я не знаю жодної людини, яка б йшла за, яка б йшла за своєю пристрастю і не була щасливою та успішною. І він каже про те, що а, якщо ваше хобі перетворюється на вашу роботу, то ви в сто відсотків успішна людина і ви обов'язково досягнете своєї мети і великих грошей, і взагалі будете най-най-найкращими у світі. Тому а, виріште, що для вас є важливим, виріште, чим ви хочете займатися протягом всього свого життя.
Ну і ще одна така от порада від е, мудрого, розумного мільярдера, від людини, яка добре знається на грошах, це заклик поглянути на своїх однокурсників. Ну, наскільки я зрозумів всю ту інформацію, яку е, мені довелося прочитати поза ефіром, він говорить про те, що треба, мовляв, е, не стидатися списувати зі шпаргалок своїх однокурсників, от, і буде вам щастя, і будуть вам нормальні оцінки, тобто не обов'язково все знати. Можна саме в такий спосіб заробляти свої бали, свої дипломи, ну а вже згодом і свої гроші. От така от ще одна порада від мільярдера, він знає, що говорить. От.
Хоча, ти знаєш, я от е, дуже часто стикаючись з такими так, книжками, так, порадами таких відомих людей, ну от яка розумна людина буде ділитися Секретом свого успіху. Ну ніхто ж ніколи нікому цього не скаже.
Ні, ну йому вісімдесят років, він може помирати скоро.
Ну, можливо, так, те, що йому вісімдесят років, так, я можу зрозуміти, але коли там молоді, так, ну, котрі там у три, в тридцять років досягли свої там мети, великих грошей, кажуть, от треба те зробити і те зробити. Ну, це неправда, ну, не можуть, ну, чисто зі своєї людської точки зору, ну, не можуть вони, тому що е- це такий секрет, який нікому ніхто ніколи не розкаже. Можливо, там, от як вісімдесятирічний цей мільярдер, можливо, так, дійсно повірю.
Ну, бо то, що знають більше, ніж двоє людей, то вже не секрет. Ми тим поділилися і можемо сказати, що це є така публічна інформація, абсолютно не засекреченого характеру. <laughs> Далі у нас публічно.